Доброго ранку, це «События» на каналі «Україна», в студії Олександр Мозговий. Ситуація на лінії зіткнення загострюється. Триває протистояння у пісках біля Донецька, під Волновахою та поблизу селища Лозове, неподалік від Світлодарська. А під час обстрілу непідконтрольного Україні Тельманівського району було поранено чотирнадцятирічну дівчинку, двоє місцевих мешканців загинули.
Двоє мирних мешканців загинули в селищі Свободне, сімдесятиоднорічна пенсіонерка та її син. Місце трагедії оглянули представники О Б С Є. Селяни тим часом розповіли, обстріл тривав майже годину.
сорок минут обстреливали нас.
И по следующей улице, и по следующей улице есть еще разрушение. И дома посносило, и крыши посносило, машины в гараже.
Воздух! Інтенсивні бойові дії тривають по всій лінії фронту між Мар'їнкою та Авдіївкою, повідомляють у штабі ato. Неспокійно і на Артемівському напрямку. Під постійними обстрілами селище Опитне. Тут, розповідають місцеві, постріли чутні і вдень, і вночі.
С вашим домом все нормально?
Да, ну, там ничего не осталось. Без окон, без дверей, без ничего. Все полная разруха.
Это ваш дом, да?
Ну да, ну там и...
И нас бьют просто как в сорок первом году. Какой поселок был, гремел на всю, на весь Советский Союз. Ну вы ж молодые, на весь Советский Союз. У нас же здесь кандидаты наук, у нас же здесь сорта баклажан, перцы выращивали, помидор, лука. Это у нас опытная станция вот эта занималась вот этой селекцией семян. А теперь что? Тут ничего не осталось, все, все разбито. И когда, кому она теперь нужна? Она никому теперь не нужна, никто ее не восстановит.
Військові кажуть, вогонь противник веде з різної, в тому числі важкої зброї.
Есть обстрелы разные, обстрелы с разных орудий. То есть настолько с разных, что недавно появились гаубицы.
У селищі багато руйнувань, не працюють крамниці. Люди харчуються тим, що виростили на городі.
Мы ездим на велосипедах за хлебом, нас кормят солдаты.
За пять километров, да.
Иной раз, да, хлеба нету, солдаты нам дают. Им тоже хлеба нету, не везут.
Від снарядів місцеві ховаються у підвалах. Туди ж під час обстрілів тікають і бродячі тварини.
Идем.
Собаки в подвал бегут, моментально бегут собаки все в подвал.
Вот, вот. Снимайте, гляньте. Все бегут в подвал.
Все в подвал.
Гляньте,
Они уже знают, что это такое. Гляньте, они уже все.
видите, все, их нету.
Анастасія Пугач, События, канал Україна.
За два тижні з лінії зіткнення на Донбасі відведуть озброєння калібру менше ста міліметрів. Принаймні, таке обіцяє спецпредставник О Б С Є Мартін Сайдик. Зустріч тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на сході України дала результат.
Вопрос отвода вооружения калибром меньше ста миллиметров. И здесь были довольно, не, не только довольно, действительно очень глубокие переговоры об этом вопросе. Надеемся, что мы можем уже принимать решение на следующий раз.
Біля Маріуполя бойовики активізували повітряну розвідку. За добу українські силовики зафіксували майже з десяток безпілотників. Одного збили. Кажуть, згодилися навички протиповітряної оборони. Тренування проводять регулярно.
Такі тренування бійців протиповітряної оборони почастішали, адже останнім часом над Маріуполем і його околицями все більше літають безпілотники-розвідники. Тільки за минулу добу помітили майже з десяток. Один з них збили над морем.
Очень большие проблемы — это Орлан десять, которые могут подниматься там до пяти тысяч метров. Но в те моменты, когда они спускаются ниже, мы их как раз в этот момент и ловим.
Зенітники освоюють техніку минулого століття. Більшості з цих установок давно за п'ятдесят років. Але військові стверджують, зброя й досі ефективна. Кажуть, безпілотник, що впав у море, збили саме з неї.
Ми наразі розшукуємо уламки цього апарату, але враховуючи те, що він запалав і падав з достатньої висоти, ми можемо зробити висновок, що це доволі потужний безпілотний літальний апарат.
Зенітно-ракетний комплекс «Стріла-десять» в бойових стрільбищах не брав участі. Його екіпаж відпрацьовував наведення на ціль.
Вполне, ну реально, если буде летіти, ну, на ви- до, до п'яти километров, я его, ну, любую мишень, яка движется на скорости до трёхсот девятнадцати метров на секунду, можем его сбивать.
То есть это беспилотники, все.
Беспилотники, вертолеты, самолеты, все, что, ну, позволяет скорость, чтобы мы могли его захватить, сопровождать.
Командир результатами стрільб залишився задоволений. Каже, за останній час його бійці стали справжніми професіоналами, здатними впоратися з будь-якою метою, навіть з бойовими літаками. Наталя Малярчук, Олексій Кашпровський, Сергій Моус та Олександр Плечко. События, канал Украина.
Стрілянина у столичному парку. У двох перехожих поцілили з пістолета напередодні пізно ввечері в київському парку Нивки. Чоловіка і дівчину терміново госпіталізували з вогнепальними пораненнями. Наразі обидва в реанімації. Зловмисники з місця події втекли. Їх зараз розшукують. Екстрена зустріч представників країн Єврозони, які зібралися для розв'язання грецької боргової кризи, не дала жодного результату. У Брюсселі не приховують, це найкритичніший момент в історії держав із єдиною європейською валютою. Таких, нагадаю, дев'ятнадцять. Уже в неділю знову саміт. Цього разу зберуться лідери всіх двадцяти восьми країн Євросоюзу. Подробиці з Брюсселя від Олени Власенко.
Черговий останній шанс для Афін. Греція повинна презентувати новий план виходу із економічної кризи завтра. Таким є рішення лідерів Єврозони, які зібралися на екстреному саміті у Брюсселю. Якщо пропозиції будуть задовільними, то їх розглянуть на зустрічі усіх двадцяти восьми країн-членів Євросоюзу цієї неділі.
Становище країни значно погіршилося упродовж останніх днів. Лідери єврозони поважають результати грецького референдуму, але обов'язків перед іншими країнами-членами єврозони все одно треба дотримуватися.
Це не просто проблема Греції, це майбутнє Європейського Союзу. До цих пір я уникав розмов про крайні терміни, але сьогодні я повинен сказати голосно та ясно, що останній крайній термін закінчується цього тижня. Всі ми несемо відповідальність за цю кризу і всі відповідаємо за її врегулювання.
Водночас голова Євроради наголосив, наразі найкритичніший момент в історії Єврозони, і банкрутство Греції впливає на всю Європу.
Ми домовилися терміново вивчити, чи можливо знайти основи для пошуку домовленостей, які будуть шанувати існуючі зобов'язання та наші спільні правила. Уряд Греції найпізніше в п'ятницю зранку надасть в деталях пропозиції для всеохоплюючого та конкретного плану реформ для оцінки трьома інституціями, які будуть надані Єврогрупі.
Після перемовин грецький прем'єр-міністр посміхається.
Ми хочемо соціально справедливої та економічно життєздатної угоди. Процес піде швидше. Все почнеться найближчими годинами, аби встигнути до кінця тижня.
У західній пресі вже жваво обговорюють, можливо, вже сьогодні прем'єр-міністр Греції представить новий план пропозицій у Європарламенті. З Брюсселя Олена Власенко, Леонід Попович, События, канал Украина.
Повстали проти агрофірми. Жителі села Симонів на Рівненщині вийшли на протест. У них біда із городиною та зерновими. Стверджують, підприємство активно застосовує пестициди, обробляючи свої посіви сої. Через це поруч погоріли навіть дерева. Представники агрофірми пропонують відшкодувати збитки, та цього може виявитися замало, адже люди ще скаржаться на постійний головний біль та хвороби.
Сою саме більше травлять. І тонами травлять, тонами. І не дивляться вітер сюди на, на хати, а вони травлять. Страшно діти, діти бігають, щоб боялися ягоду з'їсти.
С- Да, підприємство в цьому році є проблеми з ним. Є певні, ну, скажімо так, е, пошкодження приватних якби, посівів, там і деякі дерева, кущі. Люди заяви писали, свої збитки оцінювали.
Чим завершиться цей конфлікт підприємців із селянами, дивіться в Событиях о п'ятнадцятій. Неймовірна спека накриє сьогодні Україну. Більше тридцяти. Синоптики обіцяють у всіх регіонах, а подекуди до сорока градусів. Та аномальна жара прийшла не лише до нас. Плюс сорок і більше вже на східному узбережжі США. Як рятуються американці, бачила Христина Шкудор.
Штучний холод. Рецепт порятунку неймовірну спеку для американців номер один – кондиціонери. Влітку вони працюють на повну потужність повсюди – в автівках, офісних центрах і звичайних житлових будинках. Джекі разом із подругою вийшла на обідню перерву. Ці півгодини ледь не єдиний час доби, який жінка проводить на вулиці. Адже у звичайнісінький літній день тут стовпчики термометру доходять до позначки плюс сорок. Тому рецепт порятунку простий: легкий одяг та запас терпіння.
Я тут виросла, тому давно звикла до такої неймовірної спеки. Місто звели на болоті, тому вологість тут надзвичайно висока. Але з часом до цього пристосовуєшся. Просто потрібно носити легкий одяг і бажано головні убори, коли стає вже нестерпно.
Продавчиня Хінглі вправно додає криги до холодильників із водою. У Вашингтоні ось такі мафи з напоями на кожному кроці. І охочих купити пів літра прохолодної рідини за два долари вишикується довжелезна черга.
Дуже багато, можливо, більше двохсот пляшок за день. Ще надзвичайно популярне морозиво в такі спекотні дні, як сьогодні, хоча порівняно із водою його купують рідше.
А можна і цілковито зануритися у воду. Фонтани Вашингтона, які в Україні перетворилися на басейни.
Відчуття від такого купання прекрасні, дуже жарко, тому це найкращий спосіб охолодитися. Вода змочила мої плечі, відчуваю, що за кілька годин прогулянки я згоріла, і фонтан охолодив мене.
Особливо популярні нині в американській столиці водні види спорту. У річці Потомак десятки американців плавають на байдарках і займаються веслуванням на дошках – сапом.
Ми з подругою вже годину ось так плаваємо. Крім того, що прохолодніше, це ще й гарний спосіб зайнятися спортом і навіть схуднути.
Ще одна таємниця, як пережити спекотну погоду – басейни. Або ж узагалі влітку просто не виходити на вулицю, а пересуватися короткими перебіжками. Христина Шкудар і Василь Мартищенко, События, Американське бюро каналу «Україна».
Через безгрошів'я багато українців взагалі не думають про відпочинок. Бо якщо взяти навіть середню зарплату, а це трохи більше ніж чотири тисячі гривень, то в день виходить приблизно сто сорок. Чи є варіанти відпочити за такі гроші? Експеримент Событий.
Із мінімалкою на курорт. Дослідимо, як на гроші, котрі середній українець заробляє на день, можна відпочити в Одесі, Коблевому та Бердянську. Пункт перший – Одеса. І одразу шукаємо ночівлю.
двести гривен. Это более-менее так, плюс-минус туда-сюда. Ну, нормальный вариант четыреста гривен.
Такі витрати у скромний бюджет не вписуються, але вихід є. Обирайте шалений ритм життя і просто не спіть. А ось попоїсти то хочеться. Ці дівчата на харчі навчилися витрачати до ста гривень на день.
Кукуруза двадцять п'ять гривень, ну це жах. Ми не купуємо там нічого на пляжі, ми не купуємо нічого там такого жирного, таке творог, фрукти.
Та на розваги коштів уже не лишається.
Їдемо далі. Чи вистачить ста сорока гривень на добу у Коблевому, курортній перлині Миколаївщини? Українська Турція! Із бюджетним житлом тут справи обнадійливі.
У нас жилье от шестидесяти гривен.
А як у Коблевому з харчуванням? Кукурудза на пляжі на п'ять гривень дешевше за одеські качани. Та якщо гроші на вітер не кидати, то, як каже вінничанин Віталій, їжа обійдеться.
С человека там тридцать-сорок гривен.
Отже, на решту, а це сорок три гривні, можете розважитися. За п'ятнадцять гривень сфотографуватися на верблюді чи майже три хвилини кататися на банані чи водному мотоциклі. Їдемо далі. Що запропонує за сто сорок гривень на добу Бердянськ і Азовське море? Ось воно, омріяне житло, ще й біля моря.
Торгуются люди, бывает и по сорок. Потому что сейчас вообще мало людей.
Туристи хваляться, у Бердянську нині за скромні гроші ситно.
Я вважаю, навіть дешевше, наприклад, ніж в Києві. Взяти яйцо шістнадцять гривень, ви можете тут купити. Персик, наш персик, запорізький, за двадцять гривень.
Обід у кафе стане у гривень сорок, відтак ще й на забави маєте шістдесят гривень. За п'ятдесят гривень можна півгодини розважатися на катамарані. Ольга Родіна, Віктор Білогорцев, События, канал Україна.
Секс-скандал у Чернігові. Там виявили бордель неповнолітніх. За сутенерку була вагітна жінка. Особливий стан не завадив їй зводити із чоловіками школярок та й самі активно надавати послуги. Наймолодші путані лише п'ятнадцять. Загалом у борделі їх було п'ять. Усі з неблагополучних родин. Звідниця платила дівчатам по сто п'ятдесят гривень.
Фігурант по справі, значить, вона сама надавала сексуальні послуги, при цьому знаходячись на п'ятому місяці вагітності. Значить, порушено стать, кримінальне провадження за статтями триста два, триста три Кримінального кодексу України. Максимальна відповідальність за тими статтями десять років позбавлення волі.